У небесах і грозою вже розбито, ми у серцях до кращої долі, у краще життя.
Мета, яка усіх нас тут зібрала, це, звичайно ж, боротьба, боротьба проти того, щоб Україна була бідною. І ми будемо всіляко захищати рішення президента Віктора Януковича. Усі ті, хто тут зібрався, мають спільну мету, незважаючи на яку політичну силу вони сюди прийшли. А мета одна – щоб Україна жила якнайкраще і добробут українців із року в рік підвищувався. Багато сьогоднішніх опозиціонерів розуміє, що їхній час минає, що вони подібні до тих істот, які можуть жити лише у каламутній воді, а у чистій вони вимирають. В Україні перемогли порядок і стабільність, а тому їхній політичній кар'єрі приходить кінець. А може, деякі діячі опозиції бояться, що доведеться відповісти перед законом за те, що вони натворили, будучи при владі.
Дуже сумно, що приїжджаючи на рідну Волинь, в Луцьк, ми з вами зараз маємо поряд такий опір, який ніколи, ніколи не супроводжував просто нормальні зустрічі наші з вами. Нам навіть сьогодні не дають поговорити, поспілкуватися. Для нас закрите повністю телебачення, закрите радіомовлення, закрите все. І навіть коли ми приїжджаємо, щоб спокійно поговорити з вами, і то влада набирається сорому виставляти свої гучномовці. Це є результат вже перших місяців правління, коли українці піднімаються проти українців. Це ненормально, коли наш народ може таким чином підтримувати самі радикальні антиукраїнські дії Януковича. Скажіть, будь ласка, якими 100 гривнями можна таку великий гріх пустити в свою душу? Як можна за 100 гривень стояти, тримати папери і кричати ганьба тим, хто прийшов сьогодні захистити Україну? Ви знаєте, дивна ми країна, тому що маємо частину політиків, які не Україні служать. Маємо частину, на жаль, громадян, які думають, що це благо втрата незалежності нашої держави. Це є сумно, але саме головне – це наш дух і наша воля. І коли ми зараз з вами тут зустрічаємося, то втілюються в життя домовленості, які досяг Азаров і Путін вчора в Сочі.
Вони намітили для підписання 10 стратегічних угод, якими у України забирають все, що у нас залишилось. Наш комітет захисту України має на меті підняти людей, зробити так, щоб в кожному місті і в Києві вони бачили сотні тисяч людей, які не допускають сьогодні такої політики. Якщо нас будуть стояти сотні тисяч, то вони будуть ховатися під лавками, і їх потрібно буде шукати разом з ОМОНом, тому що вони бояться вас. Єдина наша проблема сьогодні – це зорганізуватися, це розуміти, що прихід на мітинги, в тому числі до Верховної Ради, це не просто приїхали і поїхали, це прояв нашої непокори, це прояв нашої волі. І якщо ми 11 травня в 10 годин ранку, якраз і перешкоджаючи прийняти ці нові угоди, зможемо бути в Києві і скажемо їм ні своєю присутністю, своєю багаточисельністю, я переконана, що вони дрогнуть, тому що вони, а ми з вами це добре пам'ятаємо, і по 2004, і по 2007 року труси, вони боягузи. І ви підтримуєте, щоб ми наступний раз, 11 травня о 10 годині ранку зібралися біля Верховної Ради і ще раз показали їм свою волю. Пан Карпук, до речі, ви бачите, що у нього синці на обличчі, да? І достатньо серйозно його подавили в парламенті 27 квітня. Він є співголовою сьогодні Комітету захисту України на Волині. Я прошу його прочитати резолюцію.
Століттями українська спільнота ціною неоплатних жертв виборювала своє право на самостійну державу. Два десятиліття українська нація важко і болісно народжує свою державу для вільних громадян. Минуло 2 місяці, відколи Віктор Янукович присягнув на Пересопницьке Євангеліє виконувати приписаний посадою президента України історичний обов'язок, боронити суверенітет і незалежність України, додержуватися Конституції, підносити авторитет України в світі. Проте за 2 місяці свого президентства Янукович продемонстрував цілком протилежне. Настає момент істини, час реальних дій, адекватних мірі історичного виклику. Інтереси нації і держави вимагають порозуміння та єднання всіх патріотичних державницьких сил. Ще не вмерла Україна! Ні слава, ні воля! Слава Україні!